Вітаю на каналі Погляд на події. Сьогодні я хотів би розповісти вам про мій проєкт з технологій. Проєкт називається Краватка-метелик. Історичні відомості про проєкт. Походить цей аксесуар із Хорватії. Французькі військові запозичили навичку носити метелика під час тридцятирічної війни у хорватських солдатів, які зав'язували навколо шиї хустку, щоб фіксувати комір сорочки. Згодом у Франції ця шийна хустка стала популярним аксесуаром у шляхетних осіб. Отже, прийнято вважати, що і метелик, і сучасна чоловіча краватка беруть початок з часів чотирьохсотрічної давності від елемента гардеробу хорватських гусар, які були на службі у французького короля. Саме Людовік чотирнадцятий увів у моду при своєму подвір'ї цей аксесуар. І якщо у хорватських військових шийна хустка, зав'язана особливим чином, виконувала виключно утилітарну функцію захисту шкіри шиї, то аристократія французького двору використовувала прототип краватки як елемент створення свого образу і привернення уваги. Природно, з часом захисна функція шиї вже втрачена, і в сучасній інтерпретації метелик залишив за собою лише роль атрибуту чоловічого вбрання. Моделі аналоги. Порівняльна характеристика виробів аналогів. Я обрав перший варіант, адже він підходить мені найбільше. Ескіз майбутнього виробу. Опис виробу. Проєкт номер два. Назва проєкту Краватка-метелик. Технологія основна. Пошиття виробів. Технологія додаткова. В'язання гачком.
Інструменти: ножиці, голка, нитки, простий олівець. Матеріали: бавовняна тканина двадцять сантиметрів шириною, резинка, ширина півтора сантиметри, гачок застібка. Технологічна карта. Перший етап – добір матеріалів та інструментів. Другий етап – підготовка тканини до розкроювання. Третій етап – розкроювання тканини. Четвертий етап – зшивання елементів. П'ятий етап – вивертання та зашивання елементів. Шостий етап – скріплення елементів. Сьомий етап – пришивання резиночки. Восьмий завершальний етап. Виріб готовий. Перший етап – добір матеріалів та інструментів. Другий етап – підготовка тканини до розкроювання. Третій етап – розкроювання тканини. Четвертий етап – зшивання елементів. П'ятий етап – вивертання та зашивання елементів. Шостий етап – скріплення елементів. Сьомий етап – пришивання резиночки. Восьмий завершальний етап. Виріб готовий. Висновки. Я навчився власноруч створювати краватки-метелики. Я сам, застосовуючи власну уяву та творчість, виконав даний проєкт. Мені вдалося виконати всі поставлені завдання. Не вдалося достатньо охайно виконати виріб. Я міг би виконати виріб охайніше. Мій проєкт мені сподобався. Джерела. До побачення! До нових зустрічей на каналі Погляд на події. Бережіть себе та своїх близьких.